Стрільці, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Діана Богданова і зараз хочу зробити таро-розклад для вас на листопад місяць 2024 року. Працюю сьогодні на двох колодах: це колода Райдера Вейта та світлих провидців. Можете писати мені в приватні повідомлення, є номер телефону та електронна пошта для того, щоб робити приватні розбори на 2025 рік або взагалі. Тому в шапці профілю є ці всі мої дані. А зараз зробимо на листопад місяць стрільці, що чекає вас. Перша карта, четвірка кубків. Пропозиція для вас. Четвірка кубків, скорпіон, вибачаюся, стрільці, ви будете мати якусь пропозицію. Можливо, це буде пропозиція стосовно роботи, можливо, це буде якась пропозиція, яку ви дуже давно, дуже давно чекали, так? Можливо, це вже, знаєте, якась така пропозиція, яка вже, ну, можливо, вже могла би бути для вас не актуальна, але все ж таки, бачите, знаєте, ніби як от Бог, да, Всевишній, вам ніби дає цей шанс, дає ще цю от пропозицію, а ви от ніби, знаєте, вже сидите і вже такий, вже розчарований, а в листопаді місяці все-таки ще якась пропозиція стосовно чогось в листопаді до вас прийде. Так, зараз подивимося далі. Далі, дорогі мої стрільці, карта сила, восьмий старший аркан. Говорить про те, що ще, знаєте, треба трошечки прикласти зусиль і реалізувати. Так? Можливо, ця пропозиція, вона може змінити ваше життя, і от вам ще треба прикласти сили для того, щоб це все разом реалізувати, і ви зрозумієте, що дійсно, можливо, ви не дуже, можливо, до цієї пропозиції роботи, можливо, пропозиція переїзду, можливо, пропозиція навіть руки і серця може бути, так, стосовно цього, але для вас це може бути, ну, трошечки так, ну, неочікувано, і ви будете думати, ну, я якось до цього була не готова, але вам просто, знаєте, треба буде сидіти і обдумувати, як правильно приймати рішення. То по карті сила я хочу сказати, що вам треба буде все ж таки зважувати всі за і проти в листопаді місяці, тому що якісь певні ситуації в вашому житті будуть вам говорити про те, що все-таки рішення треба приймати зараз і негайно, бо тому що, ну, може вже потім трохи буде пізно. Давайте подивимося далі, дорогі мої стрільці, листопад місяць.
Верховна жриця. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Можуть вам снитися свого роду якісь віщі сни, внутрішній голос, ваша інтуїція, ваша мудрість. Спирайтеся на ваш життєвий досвід, на вашу, знову ж таки, життєву мудрість. Рішення, які в листопаді місяці вам, стрільці, прийдеться приймати, а стрільці — це вже ж і ваші дні народження, в принципі, я хочу вас і починати привітати, починати вітати з цим. Стрільці, знаєте, мудрість, ваша життєва мудрість, ви повинні опиратися на неї, не думати емоціями. Ваша життєва мудрість, ваша інтуїція і рішення, які ви будете приймати в листопаді місяці, вони будуть далі просто залежати від вашого життя. Знаєте, ще, напевно, сила, це карта, знаєте, тут карта свого роду безкінечності, і це ж новий ваш власний початок нового року, вашого власного. Я хочу вам побажати, щоб в вашому власному році, дорогі мої стрільці, ви навчилися прислухатися дійсно до себе і вірити собі. Вірити собі і вірити тому, що ви можете. І вірити в свої власні сили. Оце дійсно віра в свої власні сили і в свою власну мудрість. Оце дійсно, що я хочу дійсно вам, стрільці, побажати. Давайте подивимося ще одну карту як заключення. Отшельник, дев'ятий старший аркан, мудрість. <clears throat> Вона у вас є. І вам дійсно треба просто в неї заглибитися. Можливо, ви в листопаді місяці, дорогі мої стрільці, захочете трошечки зануритися в себе, помедитувати, можливо, якісь там, не знаю, ретрити, десь поїхати, якісь там жіночі круги, да, тобто усамітнитися, якісь такі ситуації. Або ви по отшельнику зрозумієте, що ви от хочете, можливо, ваш день народження провести на самоті, без нікого, десь, не знаю, там в гори поїхати, так, просто усамітнитися і зрозуміти, що дійсно ваша мудрість, вона дуже глибока і дуже сильна. Тому, стрільці, листопад місяць, це, знаєте, якась така точка, коли ви дійсно зрозумієте, що ваша внутрішня сила, вона може дуже багато керувати вами і дуже в житті вам допомагати. Тому опирайтеся на це. Я дуже вам бажаю, щоб ви це зрозуміли і ви це з середини змогли дістати. І зрозуміти, що дійсно у вас сили, ресурсу і мудрості, стрільці, вистачить, <clears throat> вибачаюся, на все і на багато. Тому ще раз мої вітання для вас і побачимося в наступних відео. Пока-пока.